Хочу вчитися в Україні, але не можу. Про таку проблему розповіла вісімнадцятирічна дівчина з Донецька. Її імені, а тим паче фото, ми не вказуємо з міркувань безпеки.
Мне сейчас восемнадцать лет, я окончила школу и поступила э, в университет Донецка, потому что выбора, в принципе, у меня не было. И возможности выехать в Украину тоже. Нахожусь на оккупированной территории э, с две тысячи четырнадцатого года, то бишь живу в Донецке, и у меня не было никогда украинского паспорта, и я бы хотела поступить э, в украинский вуз. Я не знаю, как попасть в Украину в таких обстоятельствах в данное время, и вообще не знаю, что делать, потому что Украина — это моя страна. Я хочу получить украинское образование и жить в Украине.
Міністерство освіти та науки України розробило спеціальний механізм вступу для дітей з ОРДЛО та Криму ще в чотирнадцятому році. За квотами один та два передбачали виділення бюджетних місць для абітурієнтів з тимчасово окупованої території. З двадцять четвертого лютого двадцять другого географія розширилася до так званих небезпечних районів, місць, де проходять бойові дії. Та от біда, скористатися пільгами можуть лише ті, хто має легалізовані документи про освіту з непідконтрольних територій або атестат української школи за одинадцятий клас.
Їй треба звернутися до будь-якого закладу освіти, пройти визнання документів до центру Донбас Україна, пройти визнання документів про загальну середню освіту, і тільки потім їй розкажуть, що треба робити далі. В кожному закладі освіти цей центр. Боюся, що їй потрібно особисто подавати документи і це робити. Мені здається, що дистанційно там наказом не передбачено. Ну, вони мають і довідку тоді внутрішньо переміщеної, переміщеної особи мати і тоді вступати на загальних підставах з пільгами. Розумієте, в неї немає підстав для вступу в український заклад. Їй треба легалізувати свій атестат про освіту. А це можна зробити тільки через, ну, швидко зробити через Донбас Україну.
МОН та Міністерство з реінтеграції тимчасово окупованих територій зараз об'єднали свої зусилля, щоб якомога більше абітурієнтів з прифронтів'я та окупації змогли здобути вищу освіту в українських вишах. Тому для них достатньо тільки усної співбесіди в онлайн-форматі.
Ну, взагалі-то я навіть не думала стосовно історії виводити питання на екран.
У хмельницьких вишах вступна кампанія йде повним ходом. Всі заяви діти відправляють через особистий кабінет вступника в дистанційному форматі. У місцевому університеті управління та права вже почали отримувати заяви абітурієнтів. Поки що таких близько ста, частина В П О.
Зважаючи на складну ситуацію у нашій державі, досить багато заяв вони надходять всі в електронній формі. Протягом трьох днів ми зобов'язані зареєструвати заяву і допустити її до конкурсу. Такі повідомлення вони надходять на електронну пошту, і особи звертаються, пишуть, що не можуть навіть зателефонувати, того що немає зв'язку, а на електронну пошту їм вдається переслати документи і просять зареєструвати їхні заяви. На даний момент лише дві особи звернулися.
Багато осіб звертаються, які мають статус внутрішньо переміщених осіб.
Пані Алла каже, крім місця на бюджеті, студенти зі статусом В П О мають право на безкоштовний гуртожиток і соціальну стипендію – тисячу сто вісімдесят гривень. Ці діти зможуть навчатися на денній формі в дистанційному вигляді, щоб не наражати їх на небезпеку.
Якщо ми дивимося на осіб, які з окупованих територій, це пільгова категорія йде сто сьома, сто восьма і сто дев'ята пільгова категорія. Вони йдуть за другою квотою. Відповідно, виділяються бюджетні місця десять відсотків від загального обсягу.
Андрій Копілевич, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.